Умови для платників податків у зв'язку з повномасштабним вторгненням пом'якшено. Касові апарати суб'єкти господарювання другої і четвертої груп мали встановити до 1 січня 2022 року. Зміни у податковому законодавстві пом'якшили відповідальність за відсутність реєстраторів розрахункових операцій. Пом'якшення торкнулися суб'єктів господарювання у сфері торгівлі, надання послуг та громадського харчування. Втім, від відповідальності не звільняються підприємці, які торгують підакцизною групою товарів, купляють або продають іноземну валюту, організовують і проводять азартні ігри. Також податківці наголошують на використанні програмних реєстраторів, які можна встановити під супроводом фахівців податкової служби.
Розроблений Державною податковою службою на безкоштовній основі, який можна буде встановити на гаджет, чи це телефон, чи це на планшет, і застосовувати його в своїй діяльності. На сайтах Державної податкової служби, Головного управління ДПС у Черкаській області розміщені контакти безпосередньо тих осіб, працівників Головного управління ДПС у Черкаській області, які закріплені за вказаною сферою діяльності.